Називається картина «Вкрадене небо». Нічне небо, і можна просто було ним милуватися. Ну, милуватися ним не виходить, бо зараз іде війна. Зараз люба людина на фронті дивиться в небо, вона шукає безпілотники.
Понад тридцять картин намалював п'ятдесятиоднорічний майстер-сержант сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ Віктор Коваленко. Чоловік говорить, що почав малювати понад сім місяців тому.
Я пензля не брав в руки взагалі ніколи. Мав тільки уяву так, приблизно там, що знав, що холсти ґрунтуються перед тим, як малювати. Знав, що є масляні краски і акварелі. Все, все, що я знав.
В нього день народження десятого квітня. І я питаю, що тобі подарили хлопці? Тому що вони всі знаходяться в зоні бойових дій, і там такі подарунки, окуляри, там, теплік. Він каже, хлопці мені подарували мольберт. Я кажу, для чого він тобі? Я не знаю, я хочу спробувати малювати.
Віктор на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Він каже, що його картини передають його емоції.
Мабуть, те, що десь там болить, мабуть, те, що взагалі бажаєш сказати. Це, в принципі, картини. Тобто це емоції. От емоції. Емоції, які ти тримаєш, тримаєш, їх немає куди діти, їх немає куди ними поділитися. От, ну, ти їх... Це не обов'язково війна.
Картини чоловік малює на дощечках з ящиків з-під боєприпасів.
З самого початку була задумка на тому, щоб люди розуміли, що це з війни, от, робити з того матеріалу, який під руками. От. Взяли ящики з-під снарядів, от це з-під американських снарядів, у нас американські пушки. От. Це у нас іде дошка і, ну, на ній малювати. І ящики з-під підривників.
Віктор каже, що малювати давно мріяв, а підтримав і надихнув його побратим-художник.
Зараз нас... Він розповів мені, що до чого. Каже, бери, малюй, я там, ой, а які пензлі брати, все. От пензлі, каже, купляєш набор, будеш мучитися і сам прийдеш до цього. Все. Малюй, малюй, все, що хочеш. Картини по великому рахунку, ну, я не сам малюю. Це, ну, це, скажімо так, взагалі, це, по великому рахунку, це спільна праця. Тобто хлопці допомагають, хтось приносить матеріал, хтось приносить е- сюжети. Тобто багато хлопців фотографують, приносять дуже цікавих, дуже цікавих сюжетів, які просто самі просяться на те, щоб їх малювати. Це не я малюю, це ми малюємо всі.
Свої картини Віктор виставляє на аукціонах. Гроші від продажу військові використовують на потреби підрозділу.
І завдяки цьому там якісь можемо запчастини купити на машини. Це нам допомагає вирішувати нагальні проблеми в підрозділі, матеріальні.
Тетяна, дружина Віктора, розповідає, що він творча людина, пише вірші, казки, співає. Тепер він здивував її малюванням.
Я кажу, коли ти це робиш? Тому що весь час він, ну там бойові дії, там дуже важко.
І я зрозуміла, що от ті годинки, хвилинки сну, які в нього є між виконанням бойових завдань, це йому допомагає, напевно, повернутися хоч на п'ятнадцять хвилин, хоч на півгодинки у мирне життя.
Зараз, якщо не малюю, то аж хворію.
Ця картина – це про нас. Я не знаю, про кого ти її малював, але мені здається, що ця картина саме про нас.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.